Назад старайтесь, а потом отсюда пытайтесь словить. Понимаешь? Вот.
В'ячеслав, чемпіон з тайського боксу з десятирічним стажем, тренує дітей з малозабезпечених сімей. Заробляти на життя хлопець цим не планує. Долучився до проекту друзів тільки через бажання допомогти дітям.
То есть э, наш девиз «все для детей», как бы. Э, Потому что сам знаю, что это такое, когда у родителей нету финансов и из-за из-за каких-то денег там или за за двести гривен ты не можешь пойти на тренировку, идти заниматься тем, что тебе хочется, да, то есть тебе проще на улице погулять, то есть, то есть и только из-за этих как бы м, и побуждений я и хочу тренировать детей бесплатно.
Благодійну організацію друзів В'ячеслава відвідують понад шістдесят дітей. Підопічні тренера отримали новий зал та реставрували його власноруч. Вони вчать англійську та займаються боксом. Ідея такого проекту виникла у Дениса Мота, коли його друг загинув від СНІДу.
Мы вообще все, что мы организуем, мы делаем все за свои силы. У нас дело в том, что э, вот, ну, это наша не основная деятельность, это наше как хобби, да, в основном там то, то, то парень мне там транспортом помогает, другой парень мне помогает э, там стройматериалами. Э, допустим, Алена, это мой заместитель, ну, по организации, которую мы основ- основывали, она бесплатно английский читает детям. То есть мы это все делаем для души, от души.
Дітей возять на екскурсії та проводять різні виховні бесіди з їхніми батьками.
Они начинают больше слушаться, это самое, самое вот дисциплина, это они начинают думать по-другому.
Вирішила піти на тайський бокс, тому що зараз таке життя, що треба за себе постояти. І незважаючи на те, що є люди, які можуть захистити, все одно є такі моменти з життя, які, ну, змушують за себе постояти. Тобто.
Ну, якщо буде получатися, то буду старатися виходити на вищий рівень і, може, собі кар'єру зроблю. Ну, що в мене вийде, все буде видно.
На мою думку, такий проєкт, він має доповнювати існуючі в державі послуги і має заповнювати ті прогалини, які держава наразі, на які держава наразі не звертає уваги.
Благодійних проєктів в Україні наразі існує багато, та по-справжньому ефективні все ще потрібні. Надія Кравченко, Міла Мороз, спеціально для епізодів.
Красиво, четко, не надо сильно.